Усіх вітаю! З вами знову Лана. І з назви відео ви вже зрозуміли, про що піде мова. Так, я знову читаю за вашими рекомендаціями, і на цей раз я обрала тему українських авторів. Хоча, звичайно, я могла б обрати цю тему і раніше, адже я дуже часто читаю українських авторів і розповідаю вам про це. Але з якоїсь причини я вирішила це зняти саме на ось цю книгу «Сторожова застава Рутківський». Це українське підліткове історичне фентезі. Мова тут піде про хлопчика Вітька, який разом із друзями вирішили підтягнути знання з історії рідного краю. І от вони направилися в один каньйон, де почали собі там рити одну печерку, приводити її до ладу і там збиратися, щоб, типу, проводити оці всі засідання зі знаннями. А Вітько, власне, і займався тим, що укріплював печеру, хтось інший підтягував свої знання у бібліотеці, а хтось шукав щось у власних домашніх мемуарах, хтось шукав якусь іншу інформацію. І от коли вже все було готово, і Вітько чекав, коли ж туди прийдуть його друзі, він почув якісь звуки, які доносилися з того боку, звідки не могли доноситися, тому що там була земля, власне, глина. Коротше, він починає довбати стіну, тому що думає, що друзі над ним прикольнулися, що, можливо, якийсь магнітофон туди зарили, але опиняється у іншому часі. Отже, Вітько неочікувано для себе потрапляє у тисяча дев'яносто сьомий рік. Тоді його селище Воронівка, в якому він зараз проживає, ще носило назву Римів. Таким чином він дізнається історію рідного краю, вже особисто приймаючи у ній участь. А власне, це були самі ті часи, коли оборонялися від половців. Так він там зустрічає Іллю Муромця, Олешка Поповича та Добриню Микитича. Має навчитися військовій справі, щоб допомогти їм, та й йому більше нікуди діватися, тому що назад додому він потрапити не зміг, бо печера чомусь не змогла провести його у наш час. До речі, там він познайомиться зі своїми пращурами. Тобто він дізнається не тільки історію рідного краю, він ще й дізнається деякі моменти з історії власної родини та, можливо, з родин своїх друзів.
Власне, за цією історією є одноіменний невеличкий серіал на чотири серії. Але, <laughs> чесно кажучи, знаєте, це ситуація як з фундацією Айзека Азімова, коли ти просто не можеш порівняти те і інше, тому що змінено все. Я довго думала, як можна порівняти, не порівнюючи. І якщо з Айзеком Азімовим я не допетрила, то тут я здогадалася, що ж я вам можу сказати. Тут потрібно порівнювати не відмінності, тобто те, чим відрізняється, а навпаки, те, чим схоже. Отже, що спільного між книгою та екранізацією? По-перше, це хлопець Вітько, який потрапляє у минуле, знайомиться з трьома богатирями, вчиться військовій справі, протистоїть половцям та потрапляє назад додому. Ну і, звичайно, імена. Тобто імена, які були присутні у книзі, вони присутні і в серіалі. Ну, на цьому, власне, і все. Тобто все інше порівнювати навіть немає сенсу, тому що те, що я назвала, це єдине, що об'єднує книжку та серіал. Все інше геть відрізняється. Події зовсім інші. Тому, якщо, наприклад, ви дивилися екранізацію, але не читали книжку, я рекомендую познайомитися вам із цією історією. Повірте, вона дуже цікава, вона захоплююча і вона інша. Також тут є деякі цікаві моменти та історичні факти, якими, на жаль, не кожен цікавиться, але про які має знати. Також я рекомендую познайомитися з розділом від автора. Повірте, це досить пізнавально. До речі, ця книга від видавництва А-ба-ба-га-ла-ма-га. Якщо ви пам'ятаєте, коли я її придбала, там <laughs> було трохи непорозуміння з Якабу, тому що я замовляла книжку з іншою палітуркою, з кінематографічною, але вони надіслали мені ось цю, і ця була дешевша за ту. При цьому цієї не було в наявності на сайті, а та в наявності була. Тобто я заплатила дорожче, отримала іншу книжку, яку начебто не було в наявності. Проте там потім з Якабу все вирішилося, вони просто повернули мені частку грошей, от і все. На цьому я завершу. Якщо ви читали, напишіть мені, будь ласка, у коментарях. А якщо ще й дивилися, то напишіть, будь ласка, що вам більше сподобалося, книжка чи серіал. Я біжу знімати наступне відео. Всім па-па!